Солдатський привал працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час допомогу там вже отримали близько п'ятнадцяти тисяч людей. І не лише наші захисники, які бувають проїздом. З початку повномасштабного вторгнення тут надавали підтримку і вимушеним переселенцям. У постояльців є можливість перепочити, випрати та випрасувати речі, оскільки привал – це не тільки хаб, а й міні-готель. Волонтерка Ольга розповідає, з дві тисячі п'ятнадцятого року допомагає тут. Разом з іншими, зокрема, готує їжу.
Мені хотілося хоч чимось допомогти в силу своє, свого, свого уміння.
А ще волонтери центру роблять заготівки для виготовлення маскувальних сіток.
Заготовки для дівчат, які вже хлопцям плетуть сітки. Ми тут ріжемо, передаємо, і вони вже там, великий зал, є де розгорнути, і вони там це, це роблять. Якщо у когось є така нагода, що можуть нам от, от так, такого передавати, ми з радістю будемо брати. Да.